На подвір'ї однієї з багатоповерхівок в Саксаганському районі людно і водночас тихо. Тут зібрались криворіжці, аби провести в останню путь Дмитра Савєльєва, бійця двісті тридцять шостого батальйону сто двадцять дев'ятої Криворізької бригади тероборони. Містянину було всього двадцять п'ять років, коли життя чоловіка обірвалось в одному з боїв на півночі Херсонської області. Сусіди шоковані звісткою про загибель хлопця. До війни він працював машиністом бурової установки на залізорудній шахті імені Фрунзе, рудника Суха Балка. Став до лав тероборони двадцять шостого лютого.
Ну, хороший чоловік, очень хороший. І так приятний, і все, сім'я в їх хороша. Та я це побачила батька, думаю, я за його і забула, що він теж, видать, воює в воєнному. От, да, оце побачила на похороні. Думаю, мабуть, давно він воює, бо я за його і забулася вже. Ага, оце таке, сім'я хороша, і парень хороший. О, дай Бог йому.
На обличчях присутніх людей щирі сльози невимовного суму. Важко, коли кращі з кращих йдуть так рано з життя. В Дмитра вдовою залишилась дружина та маленька донечка, яка з'явилась на цей світ в квітні дві тисячі двадцять першого року.
Важко хоронити дітей. А сім'я є сім'я, в сім'ї завжди горе. Дитина загинула за наше благополуччя, за нашу країну. Тож хай земля йому буде пухом.
У дворі рідної багатоповерхівки священник провів панахиду за упокій душі спочилого армійця. За Україну Дмитро пожертвував найдорожчим, що в нього було – власним життям.
Віддав найдорожче, що в нього є, це своє особисте життя. Заради того, щоб ми з вами могли жити вільними, могли трудитися, могли бачити цей світ і не були побиті або вбиті. Царство Небесне воїну. Хай Господь благословить в оселях святих на лоні Аврааму і простить йому гріхи, які він чинив вільні чи невільні.
Опісля панахиди на подвір'ї багатоповерхівки дружині полеглого армійця вручили почесну нагороду.
Нагородити Савєльєва Дмитра Анатолійовича нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Далі траурна процесія відправилась на центральне кладовище. Провести в останню путь Дмитра приїхали його побратими та посестри по зброї. Армієць загинув першого жовтня під час контрнаступу українських військ на півночі Херсонської області. Кожна втрата батальйону – це непоправна втрата.
Ну, будь-який хлопець із нашого батальйону – це вже людина натхненна, патріотична, чиста серцем, тому що, по суті, всі батальйони територіальної оборони – це добровольці. Це добровольці, які приходять усвідомлено, які прагнули захищати свою країну і були готові на будь-яку жертовну місію. І, на жаль, декому довелося пожертвувати своїм життям.
Опісля невеликої панахиди на кладовищі труну з тілом полеглого армійця поклали до могили під звуки національного гімну та постріли почесної варти. Своє останнє місце спочинку Дмитро Савєльєв знайшов на секторі почесних поховань. Вічна пам'ять та шана герою, який сплатив найбільшу ціну в боротьбі з російськими окупантами, віддав своє життя. Щире співчуття родині полеглого захисника. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.